Унікальний музей старожитностей «Берегиня», який міститься у гуртожитку енергетичного коледжу у Бурштині, шукає притулку. Для унікальних експозицій бракує місця. Та найбільше, що може запропонувати керівництву музею міська влада, це інший гуртожиток.
Музей знаходиться у стінах гуртожитку енергоколеджу і мріє переїхати, бо презентувати рідкісні екземпляри своїх колекцій ніде. Причина банальна – немає достатньо місця. Дирекція стукала в усі двері та оббивала пороги чиновників і таки отримала новину про можливе новосілля. Але не встигли зрадіти, як уже розчарувались. Міська рада запропонувала переїхати з одного гуртожитку в інший.
Музей має мати, ну, приміщення значуще, яке пахне історією, культурою і, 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 і самим життям, бо це дуже важливо. Просто перейти в приміщення яке-небудь, ну, це запросто ж можна. Воно ж має приміщення. Ми маємо гуртожиток, він гуртожиток. Пропонується зараз гуртожиток. Ну, ну давайте будемо реально. Це неправильно буде.
Нове приміщення нічим не краще за попереднє, будівля стара, обшарпана та потребує ремонту. Єдина перевага – додаткових тридцять квадратних метрів, але приїжджати з гуртожитка у гуртожиток нема сенсу, кажуть працівники.
Я вважаю недоцільним переходити з одного гуртожитка в інший, так як площа, запропонована нам, і та площа, яку ми використовуємо в даний час, майже одинакова. Крім оглядової зали, де виставлена наша експозиція, господарського приміщення, ми використовуємо і хол гуртожитку, туалетні кімнати, і сумарна площа цих всіх приміщень відповідає майже двісті двадцять квадратних метрів.
Працівники музею відмовилися від пропозиції влади переходити у інший гуртожиток. Як надалі міська рада буде вирішувати питання з надання приміщення для музею, поки що невідомо. Зв'язатися з міським головою нам наразі не вдалося. Любов Галько, Андрій Васьків, новини, телеканал РАІ.